Добрий день, малята! Ось і прийшла довгоочікувана зима. Вона принесла з собою чарівний настрій, адже наближаються веселі свята та буде багато-багато снігу. Чарівниця зима з особливим старанням прикрашає все навколо. Вікна в будиночках розписані неповторними візерунками. Куди не кинь оком, звідусіль блиск, шик і сипуча краса. Всі околиці білі, всюди лежать глибокі замети. Білим килимом вкриті всі дороги, снігові шапки лежать на дахах будинків і на гілках дерев. Красиво, мов у казці. Сьогодні я хочу познайомити вас з новою піснею, яку написав Василь Лисенко, а називається вона «Наша зимонька».
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжку біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюду снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжку біленького скрізь понамітала, намела високо, білий сніг м'якенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька, зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька, У таночку закружляла, всюди снігу намела.
Вам сподобалась пісенька? А як ви вважаєте, яка вона за характером? Так, вірно, пісня радісна. А давайте ще раз пригадаємо її назву. Молодці! Наша зимонька. Ну що ж, дітки, ви добре впоралися. До нових зустрічей!